Обмінялися досить таки крутим досвідом, оскільки кожні делегати були з інших міст, з інших країн, і було цікаво почути, як вони там, наприклад, реалізовують якісь там свої ідеї, ініціативи для молоді. Також була досить таки цікава програма. Ми і відвідували виставу, у нас були екскурсії, ми були і у їхніх бібліотеках. Взагалі з нами місто ділилося, як вони втілюють там різні проєкти. Була можливість поспілкуватися з представниками мерії, розказати, наприклад, які ініціативи робимо ми. Вони розповіли в свою чергу, що роблять вони з молоддю, як вони її заохочують і так далі. І також при спілкуванні із мером їхнього міста він сказав, що має зацікавлення відвідати місто Хмельницький, тому ми його радо приймемо і будемо чекати на те, щоб також познайомити нашу молодь з ним, для того, щоб вона також прийняла досвід їхнього спілкування із молоддю.